Війна політичних брендів та слоганів триває. Юрист Житомирської обласної організації Української народної партії Володимир Красовський заявив, що Юлія Тимошенко незаконно взяла собі слоган «З Україною в серці». За його словами, виявляється, ще у дві тисячі п'ятому році ці слова були візитівкою У Н П, а команда прем'єрки, невідомо з якої необережності, підхопила цей слоган та використала у всеукраїнському поп-турі, що стартував дванадцятого вересня. При цьому не маючи на те права. Врахуй, за даними Укрпатенту, сама Юлія Володимирівна є власником торгівельної марки «Тимошенко». А за Арсенієм Яценюком запатентовано Фронт змін, Союз демократичних сил та його скорочення Ес Де Ес. Найбільше торгівельних марок має Віктор Ющенко. Блок Ющенко, Віктор Ющенко, Ющенко, В. Ющенко, За Ющенко, Блок Наша Украина, Блок Ющенка, Наша Украина, Виборчий блок Віктора Ющенка, Наша Украина. А от про наявність торгівельних марок, зареєстрованих на Віктора Януковича, база Укрпатента мовчить.